І так, шановні, <clears throat> наряду з зняттям пропорцій, тобто з встановленням, яка величина більша або менша за іншу, у нас є зняття кутів, візуалізація кутів, візування кутів, отак от правильно в книжечках пишуть. Ми беремо на витягнутій руці от олівець, або лінійку, або якусь паличку, і ставимо отак от, прям як я візуально, бачите, я ставлю навпроти, тобто повністю знімаю напрямок, ось так. І потім на витягнутій руці переносимо цей напрямок сюди. Звичайно, що у нас рука трішечки подрагує, люфтить. І ми можемо не зовсім вірно перенести кут на аркуш. Ми будемо це перевіряти. Перенесли засічку, провели легку лінію. Поки що не наводячи. Можемо ось цю вже засічку прибрати, щоб вона нам не заважала. І дивіться, беремо те, що ми намалювали, і підносимо до натури. І бачимо, що я трішечки навіть на пару градусів кут завалив сюди. Завалив до горизонту. Тому я можу зараз легко ось тут його. <clears throat> Добрий день. Тут його підзадрати. Так, хвилинку. Так, вибачте за організаційну перерву, але коли ми з вами зняли кут, отак візуально, перенесли його сюди на папір, для нас вкрай важливо провести зворотню перевірку. Беремо те, що ми намалювали, знову ж таки на витягнутій руці підносимо і бачимо, що ми, в принципі, сильно не помилились. Ми вірно взяли ось цей напрямок. Тепер таким же чином ми від цієї точечки відкидаємо Цей кут поставили засічку легко. Добрий день. І провели. Провели легко, не натискаючи. Тепер беремо і перевіряємо, наскільки те, що ми намалювали, відповідає тому, що є в натурі. Практично відповідає. Трішечки знову я пішов в завал, трішечки завалюю кути. Давайте я вам поясню, що таке завалити кути або задрати кути. Це дуже просто. Коли у нас є призматичне тіло, у нас воно знаходиться, як правило, в ракурсі, і у нас є перспективні скорочення. Ось у нас ближче до нас грань. Якщо ми проведемо перпендикуляр, ми будемо бачити, наскільки ці кути відхиляються від цього перпендикуляра. І ми можемо кути з вами завалити, тобто занадто наблизити до горизонту відносно натури, або навпаки задрати. Так от того, щоб у нас не було завалених або задраних кутів наших граней, нам треба брати і знімати напрямок цих ребер і переносити на папір. Витягнута рука. Щоб менше люфтіло, можете під ліктьовий суглоб поставити другу руку. І на витягнутій руці переносимо кути. Таким чином ми з вами побудували два ребра, які ми бачимо, які лежать в основі. Ми можемо одразу поставити вертикаль от цього ребра.
Ось у нас вже є вертикаль. Але нам цього недостатньо. Ми хочемо пробудовувати всі ребра, навіть ті, які ми не бачимо. <clears throat> Як ми можемо, коли у нас є з вами... Давайте я буду брати чернеточку. Отут от внизу її покладу. Або давайте спочатку тут. У нас з вами є два ребра, які ми бачимо. Два ребра основи кубу. Як ми з вами можемо, маючи оці два ребра, побудувати оті ребра, які ми не бачимо? Яким чином? Хто скаже? Якому ребру буде паралельно ребро, яке ми побудуємо з цієї ось точки? От з цієї точки ми будемо проводити ребро. Якому ребру воно повинно бути паралельно? Ну, да, ось, ну, як передньому, ось цьому, яке лежить навпроти нього. Ось воно по факту повинно бути паралельно, але це не все. Я зараз ще задам ряд питань. Відповідно, з цієї точки ми будемо будувати ребро, яке буде паралельно ось цьому ребру. От у нас. Вони теж будуть паралельні. А хто мені відповість? Візуально вони будуть повністю паралельні, але або не зовсім. Що у нас ще є з вами? Окрім того, що ми розуміємо, що це паралельні лінії. Абсолютно вірно, перспектива. І відповідно у нас з вами буде ось одне ребро, яке буде лежати на ось цій лінії, яка буде йти до точки сходу на лінії горизонту. У нас буде ось це ребро, яке далі, яке по факту паралельно ось цьому. Ось вони запаралелені. Але воно буде трішечки завалюватися на нього. Чому? Тому що воно ближче до лінії горизонту. І, відповідно, ближче до проекції абсолютно горизонтальної лінії. Чим ближче до лінії горизонту, тим у нас ця лінія буде мати Менш радикальний кут по відношенню до лінії горизонту. Так працює перспектива. Тобто, відповідно, маючи ось це, ми можемо з вами легко відбудувати <clears throat> невидимі лінії. Яким чином? Спочатку застосуємо паралельний перенос. Візьмемо оцю от штучку, просто пересунемо сюди олівчиком і проведемо легку лінію ось так. Провели. Тепер порівняємо їх. Ну, одразу скажу, що трішечки після того, як ми провели, ми маємо дві оці паралельні лінії, але трішечки, трішечки, буквально на міліметр-півтора, ось цю невидиму дальню ми зміщаємо донизу. Вони повинні сходитися там. Сходитися. Вони повинні йти на скорочення, тобто прагнути зійтися одна з одною десь там на точці сходу на лінії горизонту. Але це відхилення при таких відстанях буде, в принципі, мінімальним. Ну, от бачите, чим малюнок технічний мається на увазі, ну, для проєктувальників, для інженерів і так далі. Чим він відрізняється від малюнку декоративного і вільного. Да? От просто є там також деякі непорозуміння виникли. Тобто декоративні роботи, творчі, це круто, це супер. Але зараз нам треба зосередитися на побудові, конструктивній побудові тіл. Тепер точно так же ми з вами будемо вибудовувати ось цю невидиму грань. Да? Це невидиме ребро. Також його паралельно от взяли звідсіля, його паралельно, що? Перенесли. Паралельно його перенесли. Потім беремо і, ну, навіть трішечки його і підзавалив відносно цього. Тобто у нас вони повинні бути не досконально паралельні, а дальнє ребро повинно трішечки завалюватися на ближнє.
Таким чином ми з вами пробудували. Да, задавайте питання. Не треба користуватися лінійкою взагалі. Лінії проводимо від руки. Лінійкою користуємося тільки, можемо користуватися тільки як вимірювальним інструментом. Або ставити засічки. Легко і все. Проводити лінію тільки від руки. Да. Тільки від руки. Я радий, що з нами присутні батьки на трансляції. Це добре. От, підказують там дітям. Значить, ну, продовжуємо. Так от, з вами ми побудували основу цього кубіка. Що нам це дає? Яку грань ми можемо побудувати, маючи основу? Хто скаже? <clears throat> От у нас побудована основа кубіка. Яку грань, яке ребро ми можемо побудувати зараз прямо, маючи основу кубіка? Абсолютно вірно, дальня грань, яку ми не бачимо, але яку по факту ми можемо поставити з цієї точки і поставити вертикаль. Добре, ну і ось цю теж давайте вертикаль проведемо. Зараз собі одразу, щоб не завалювати це. Так. Тепер провели вертикаль з цієї точки. І ми маємо з вами вже 4 вертикалі, ми маємо основу, і нам залишається добудувати оцю верхню видиму для нас площину куба. Це наступна стадія.